Маневровий планшет складається з таблиць, в які ми вносимо дані, зняті з радара, логарифмічної шкали і основного кола, де ми робимо всі креслення. Ну а зараз перейдемо до спостережень. Домовимось, по-перше, що наша швидкість та курс постійні, а спостереження ми ведемо кожні шість хвилин. Чому шість? Бо це одна десята години, і це такий дуже зручний масштаб один до десяти. Ну і мінімальна дистанція до судна цілі, яку ми вибираємо, буде одна миля. Почнемо з внесення даних до таблиці. Наш час, наприклад, одинадцята година шістнадцять хвилин. Наш курс сто сорок три градуси. Наша швидкість десять з половиною вузлів. Це ми можемо поставити вектор в центр планшету. Беремо сто сорок три градуси. Ми бачимо, що планшет розбито на дистанції зручні. Тобто ми можемо говорити, що це одна миля, це дві милі. Або ми можемо говорити, що це дві милі, чотири милі, або що це половина милі, а це одна миля. І розбито на е, кути. Тобто все дуже зручно. Ставимо сто сорок три градуси. Це сто сорок і ще три. І десять з половиною вузлів. Тобто за одну десяту години ми проходимо один кабельтов і ще половину. Даже нуль п'ять. Тобто це десь отут. Оце наша швидкість. В наш. І в одинадцять шістнадцять ми побачили ціль.
На пелінгу сто шістдесят один градус і на дистанції вісім і вісім миль. Давайте це відмітимо. Пелінг сто шістдесят один. вісім миль це два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Тобто вісім і вісім це тут, а сто шістдесят один це тут. Поставили першу крапку, визначимо її як нуль. Наступні спостереження у нас будуть через шість хвилин. Але за ці шість хвилин ми можемо перенести вектор швидкості в точку нуль. Для чого це робити? Зараз подивимось. І так, ми лінію перенесли в точку нуль. Зараз беремо один нуль п'ять, кабель перенесли сюди. У нас є вектор швидкості, який своїм стрілочкою впирається в точку нуль. Це В Н наш. І зараз одразу ж ставимо отакий радіус. На цьому наше, наше спостереження перші завершено. Через шість хвилин ми отримали нові дані. По новим даним, е, пелінг у нас сто шістдесят два градуси, а це час одинадцята година двадцять дві хвилини. Наш курс і наша швидкість залишились, а пелінг на ціль у нас вже сто шістдесят два градуси і дистанція шість і шість мілі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість з половиною, шість і шість і сто шістдесят два градуси це знаходиться отут. Тобто це точка наступна, хай буде точка один. Ту дистанцію, яка Перемістилась точка з точки нуль до точки один. Це відносний рух обох суден, нашого і судна цілі. І якщо ми їх з'єднаємо, от так, то можна побачити, на якій дистанції буде розходження. Для цього поставили перпендикуляр на лінію, яка з'єднає ці дві точки. Ця лінія називається лод, тобто це лінія очікуваного руху. І дистанція, на яку ми пройдемо, це буде в нашому масштабі десь нуль цілих три десятих кабельтова. Ця дистанція нас ніяк не влаштовує, і треба, якщо ми судно give way, треба надати дорогу. Але, перш за все, ми можемо визначити курс і швидкість судна цілі. Для цього з трикутника точки нуль, точки один і точки N ми можемо поставити вектор з точки N до точки один, от такий. І це буде вектор швидкості судна цілі. Зараз, якщо ми його перенесемо в точку, в центр планшета і поставимо його довжину, то ми визначимо, що курс цілі у нас триста п'ятдесят сім градусів, а швидкість десять і одна вузла. І ці дані ми можемо внести там, де нам зручно.
І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що з правого борту до нас наближається судно зі швидкістю десять і одна десята вузла, курсом триста п'ятдесят сім. Воно до нас наближається і розходження у нас нуль три кабельтова. З цим треба щось робити. Згідно з правилом ем пе пе ес ес, ми не можемо, якщо судно ціль попереду траверза, повертати вліво, тому ми змінимо курс вправо або розійтися з судном ціллю на дистанції, як ми сказали, мінімум одна миля. Коли ми будемо це робити? Ну, давайте, наприклад, ми зробимо це ще через шість хвилин після е, оцих спостережень в одинадцятій двадцять два. Е, якщо ми зрозуміємо, що швидкість судна цілі постійна і курс постійний, то через шість хвилин це судно по своєму відносному руху ми будемо спостерігати в оцій точці. Хай ця точка буде два. І коли це судно буде в точці два, ми зробимо маневр, аби уникнути зіткнення і пройти е, в одній милі з лівого борту відносно того судна. Для цього з точки два ми зробимо лінію до круга дистанції в одну милю, яка нас цікавить. І це буде олод. Олод. Тобто очікувана лінія відносного руху. Тобто це е, буде напрямок нового вектора відносного руху.
Що для цього треба зробити? Для цього треба поміняти наш курс, якщо ми вирішили не змінювати швидкість. І якщо ми не обмежені е, ніякими навігаційними та іншими перешкодами для того, аби змінити курс. Якщо зараз ми перенесемо оцю олот в точку один і продовжимо її паралельно з цієї точки, то ми отримуємо новий трикутник швидкості. Що це означає? Це означає, що оце нова відносна швидкість, вектор, і з точки N ми відкладаємо нову нашу, новий вектор швидкості V N. Зараз, якщо ми паралельно перенесемо його на середину планшета, то це і буде наш новий курс, на який ми станемо о одинадцятій двадцять вісім. Позначимо V N з апострофом. І ми бачимо, що новий курс для уникнення зіткнення е, з одинадцятої двадцять вісім у нас сто вісімдесят два градуси. Тобто ми змінили курс на двадцять градусів. Достатньо, я так вважаю, для того, аби судно ціль зрозуміло, що ми надаємо дорогу тому судну і зробили все для того, щоб уникнути, уникнути зіткнення. Згідно з правил, ми можемо маневрувати не тільки курсом, але й швидкістю. Але в даному прикладі, навіть якщо ми зупинимось, то це призведе до погіршення ситуації, і ми побачимо, що олот буде зміщуватись ще ближче до нас.
І декілька слів про логарифмічну шкалу. Вона базується на тому, що шістдесят хвилин так відноситься до швидкості в вузлах, як час в хвилинах до дистанції в мілях. Якщо ми візьмемо логарифми, то буде отака формула. Домовимося, що у циркуля буде дві ножки. Одна нижня, інша верхня. Ну або навпаки. Подивимось. В нашому прикладі за шість хвилин відносне переміщення було одна, дві, дві і одна десята мілі. Тобто ми ставимо нижню на дві і одна десята мілі, верхню ставимо на шість хвилин. Ну і зараз, якщо ми верхню поставимо на шістдесят, то нижня нам дасть відносну швидкість. Це двадцять, е, приблизно двадцять одна, двадцять один вузол. Перевіримо. Наша швидкість десять нуль п'ять вузлів. Швидкість цілі десь десять і одна вузлів. Ну, тобто це, якщо курси майже протилежні, так воно і повинно бути. Або інакше. Нехай часу буде сімнадцять хвилин, а швидкість буде п'ятнадцять вузлів. Яка дистанція? Верхню ножку ставимо на шістдесят, нижню на п'ятнадцять вузлів. Не змінюючи циркуль, верхню ставимо на сімнадцять хвилин, а нижня нам покаже дистанцію в чотири, ну, чотири дві, да, чотири дві десятих мілі.
Шановні, запрошую всіх, кому цікава ця тема, прийти на курси яхтингу, де ми пройдемо теоретичний курс та зможемо на практиці в реальних умовах попрацювати з радаром. Звісно, після перемоги. Всіх громадян України вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні!